тридцять вісім – це молодий хлопець, пам'ятайте, це лише початок. Ти переміг, усе це виглядало набагато легше, ніж майже два роки тому в бою з Даніелем Дюбуа. Чому в реваншах у тебе завжди виходить усе легше? Я не знаю. Я хочу сказати дякую Ісусу Христу. Я хочу сказати дякую Діві Марії. Я хочу подякувати своїй команді і вам, Вемблі. Щиро дякую. Ти тричі ставав абсолютним чемпіоном, двічі у надважкій вазі. Чого ще тобі потрібно, Олександре? Нічого, вистачить. Хто наступний, я не знаю. Я хочу відпочити. Але ж виклики вже тут, є черга, і дуже велика черга. Чісора тут поруч, Тайсон Ф'юрі хоче битися знову, Джозеф Паркер, Агіт Кабаєл. Усі хочуть битися з тобою, Олександре, хто наступний? Можливо, Тайсон Ф'юрі. Можливо, Чісора. Можливо, Джошуа. А можливо, Джозеф Паркер. Я подумаю над цим, але пізніше, тому що зараз я хочу додому.
Я хочу подякувати всій Україні, всім хлопцям, які зараз боронять нашу країну. Я вчора отримав безліч повідомлень, і сьогодні також, від різних підрозділів, які боронять мою країну на лінії фронту. Хлопці, слава Україні! Ви неймовірні! Ви дозволяєте мені бути зараз тут.